Дві помаранчеві, одна коричнева. Проходимо через другу блакитну. Коричнева, дві помаранчеві, проходимо через першу помаранчеву. п'ять зелених набираємо і проходимо через другу помаранчеву. Три помаранчеві проходимо через першу помаранчеву. Три зелені і проходимо через другу зелену. Біла, чорна, біла набираємо і проходимо через другу зелену з набору по три. Три зелені набираємо, проходимо через другу помаранчеву, три зелені набираємо, проходимо через другу зелену. Далі набираємо одна біла, три чорні, одна біла і проходимо через другу зелену. Три зелені набираємо, проходимо через другу зелену. Одна біла, дві чорні і проходимо через чорну бісеринку.
Жовта, блакитна, жовта набираємо. Проходимо через другу чорну. Дві чорні, одна біла. Проходимо через другу зелену. Одна біла, дві чорні набираємо. Проходимо через першу чорну. Далі набираємо жовта, три блакитні, жовта і проходимо через другу чорну. Три чорні набираємо і проходимо через першу чорну. Жовта, дві блакитні. Проходимо через блакитну. Одна біла, дві блакитні набираємо і проходимо через другу блакитну. Жовта, дві чорні. Проходимо через другу чорну. Дві чорні, жовта набираємо. Проходимо через першу блакитну. Далі набираємо дві блакитні, одна жовта, дві чорні. Проходимо через першу чорну. Одна біла, зелена, одна біла. І проходимо через другу чорну. Дві чорні, одна жовта. Проходимо через другу блакитну.
Одна жовта, дві чорні. Набираємо, проходимо через першу чорну. Одна біла, дві зелені. Проходимо через зелену бісеринку. Дві зелені, одна біла набираємо, проходимо через другу чорну. Дві чорні, одна біла, дві зелені набираємо. Проходимо через першу зелену. Зелена, помаранчева, зелена набираємо, проходимо через другу зелену. Дві зелені, одна біла. Проходимо через другу чорну. Одна біла, дві зелені. Проходимо через першу зелену. Зелена, дві помаранчеві. Проходимо через помаранчеву. Дві помаранчеві, одна зелена набираємо, проходимо через другу зелену. Три зелені, дві помаранчеві набираємо, проходимо через першу помаранчеву. Коричнева, блакитна, коричнева. Проходимо через другу помаранчеву. Дві помаранчеві, одна зелена, проходимо через другу зелену.
Зелена, дві помаранчеві набираємо, проходимо через першу помаранчеву. Коричнева, дві блакитні, проходимо через блакитну. Дві блакитні, коричнева набираємо, проходимо через другу помаранчеву. Дві помаранчеві, коричнева, дві блакитні. Набираємо, проходимо через першу блакитну. Темно-червона, чорна, темно-червона набираємо і проходимо через другу блакитну. Дві блакитні, одна коричнева. Проходимо через другу помаранчеву. Коричнева, дві блакитні. Проходимо через першу блакитну. Темно-червона, дві чорні. Проходимо через чорну. Дві чорні, одна темно-червона. Набираємо, проходимо через другу блакитну. Дві блакитні, одна темно-червона, дві чорні. Проходимо через першу чорну. Морквяна, жовта, морквяна. Набираємо, проходимо через другу чорну. Це вже інший помаранчевий колір, морквяний. Далі ми з вами набираємо дві чорні, одна темно-червона. Проходимо через другу блакитну.
Одна темно-червона, дві чорні набираємо, проходимо через першу чорну. Морквяна, дві жовті набираємо і проходимо через жовту. Дві жовті, одна морквяна набираємо, проходимо через другу чорну. Далі набираємо дві чорні, морквяна, дві жовті. Проходимо через першу жовту. Три чорні набираємо, проходимо через другу жовту. Дві жовті, одна морквяна. Проходимо через другу чорну. І далі починається повтор відео з першої частинки. Ось я завершила плести. У мене вийшло сім ось таких елементів. Далі пришиваємо петельку. Набираю шість білих бісерин, проходжу голочкою через три чорні і утворилась у нас петелька. Далі проходжу декілька разів через цю петельку, щоб її можна було закріпити. Далі проходжу в самий низ для того, щоб робити підплетення. Проходжу по бісеринках, по напряму нитки, через декілька бісеринок проходячи, Я роблю вузлик. Таким чином, щоб петелька і бісерне полотно на краю були добре закріплені. Ось зробила вузлик і проходжу через декілька бісерин. Підтягнула нитку, вузлик сховався в бісеринку. І так декілька разів я проходжу вузликами. Пройшла через декілька, підтягнула нитку, сховався попередній вузлик і далі роблю наступний. Ось так підтягнула. Далі проходимо через наступні бісеринки. Проходимо через дві зелені, одна біла, одна чорна. Так як у нас йдуть кутики по три бісеринки, ми з вами будемо проходити через кожну другу бісеринку, тобто центральну, з трьох. Ось таким чином ви маєте вивести ниточку. І далі ми з вами набираємо одна біла, тринадцять зелених, одна біла. І проходимо через наступний ромбик. Ось у нас три бісеринки, ми проходимо через центральну другу. І підтягуємо нитку. Ось таким чином. Підтримуємо нитку і далі знову набираємо одна біла, тринадцять зелених, одна біла. Набрали і проходимо через наступний ромбик. Ось друга помаранчева у нас виходить. І підтягуємо ниточку. І так продовжуємо до кінця ряду. Набираємо одну білу, тринадцять зелених, одну білу. Набрали. І проходимо через наступну центральну бісеринку з трьох. Ось так. Продовжуємо самостійно, доходимо до завершення рядочку і ховаємо ниточку. В наступному відео будемо кріпити зав'язки.